Виконуємо номер 1164 із підручника Алгебра 7 та номер 54.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Чи є розв'язком системи рівнянь? Перше рівняння х додати y дорівнює 7, друге х відняти y дорівнює 1, пара чисел. Завдання перше 3 і 4, друге 4 і 3 і третє 6 і 1. Приступаємо до виконання. Розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного рівняння системи. Тому підставимо замість х3, замість y4 в кожне з рівнянь. Якщо пара чисел 3 і 4 є розв'язком кожного рівняння, то вона є розв'язком системи. Підставляємо вперше. 3 додати 4 має дорівнювати 7. Дійсно, 7 зліва, 7 справа. Отримали правильну числову рівність. 3 відняти 4 має дорівнювати 1. У нас 3 відняти 4 – це буде мінус 1. Отримали неправильну числову рівність. Тому розв'язком першого рівняння пара чисел є, а другого ні. Тоді робимо висновок: пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Друга пара у нас 4 і 3. Перевіряємо перше рівняння. 4 додати 3 має вийти 7. Дійсно, 7 в лівій частині, 7 в правій частині. Отже, розв'язком першого рівняння пара чисел є. Перевіряємо друге. 4 відняти 3 має вийти 1. 4 відняти 3 дійсно буде 1 зліва і 1 справа. Є розв'язком і першого, і другого рівняння. Отже, є розв'язком системи. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. І перевіряємо третє завдання. У нас 6 і 1. Ось 6 і 1. Я вже зразу давати почала. 6 і 1 підставляємо. 6 додати 1 буде 7, буде розв'язком першого рівняння.
7 в лівій частинці, 7 в правій, але 6 відняти 1 має вийти 1, а у нас вийде 5. Отримали неправильну числову рівність. Отже, пара чисел є розв'язком першого рівняння, а другого ні, тому не є розв'язком системи. Пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Номер 1164 із підручника «Алгебра 7» та номер 54.2 із підручника «Математика 7» виконано.